Ірина Подгурська. Тварюка. Читає Сергій Постовський.
Потрапила якось одна душа на небо. Поважний янгол переглянув особисту справу новоприбулого і заявив: "Знаєте, в принципі, ми могли б вас забрати до себе. Гріхів у вас не так же, щоб багато, сотня друга років у чистилищі, і сміливо можете розраховувати на право проживання в раю. Але річ у тому, що, як би це так сказати, вас дуже хочуть бачити у пеклі. Незрозуміло чому, але сьогодні вже 3 рази прибігали і питали про вас. Так що, вибачте, вам туди". Душа взяла лист із направленням та й попростувала собі до пекельної брами. Суворий чорт взяв особисту справу душі, кинув погляд на ім'я і раптом заметушився, почав телефонувати кудись. За хвилину перед ошелешеною душею вишикувалася вся чортяча рать із головним чортом попереду. "Такий-то, такий-то", уточнив головний чорт. "Ага", кивнула душа. Головний витягнув за спини щось чорне, волохате і виючи дурним голосом. І суворо запитав: "Це ваше?" Душа придивилася до клубка шерсті і здивовано кивнула. Так, колись він був моїм. Більшої падлюки я не бачив. Він накоїв стільки неподобств, що я не сумнівався у тому, куди він потрапить після смерті. Після того, як він пішов, я ще довго знаходив сліди його кігтів і запах його мстивої натури. Я тоді сильно напився з горя. Головний чорт, не дослухавши, сунув кошлатого клубка до рук душі і грізно вигукнув: "Забирайте!" А вся чортяча рать ображено загомоніла. "Він обіссяв всі казани! Чуєте цей жахливий сморід? А раніше тут вишукано пахло сіркою. Він переплутав і роздер всі мої батоги. Мені абсолютно нема чим працювати. Він виє так, що нерви просто не витримують. Він краде вугілля і підсовує нам під дупи. Він поцупив мій сніданок і насрав у мого горщика. Що за жахлива потвора?" Душа розгублено притискала до себе жахливу потвору і відповідала: Але ж він те ж саме творив і в мене дома весь той час, поки жив зі мною.
Страждалець!
Хором вигукнули чорти. Так, припинив усе розгардіяш старий чорт. Судячи з усього, ви свої гріхи вистраждали ще за життя. Авансом! Тому вам тут не місце. І ворота пекла із гуркотом зачинилися перед носом здивованої душі. Ти навіть тут зумів мені нашкодити, зітхнула душа, чухаючи за вушком тварюку. І куди ж мені тепер? Боюся, що з тобою до раю нас теж тепер не візьмуть. Мрррр, відповіла тварюка. І душа зважилась на рішення. Пішли вже. Я чув, що тут є річка. Може, рибки наловимо. Давно ми з тобою не рибалили, а? Тварюка замурчала і потерлася об його ногу. Вона полюбляла рибу і риболовлю. Я теж за тобою скучив, посміхнулась душа. І вони пішли. Кіт, який завдяки своєму мерзенному характеру був здатен поставити на вуха цілісіньке пекло, і той, якого він зміг навіть після смерті врятувати від вічних мук. Пішли удвох у напрямку до повноводної річки, де завжди повно риби, де сонячні промені виблискують від хвиль, де зорі задумливо дивляться у воду, і будь-який час чудова риболовля. Епітафія моєму коту. Ще коли зустрінемось і порибалимо. А поки чекаєш, підніми на вуха всіх чортів, ти вмієш.